Що дивує, це коли чоловіки плюють, харкають на землю. Ну, люди, ну, це ж рідна земля. Це жахливо виглядає, некультурно. Я не думаю, що в Є С десь таке хтось робить. Взагалі, уявить, поважати свою землю, то не треба її запльовувати, захаркувати. <coughs> І ще дуже дивує, коли жінки з туалетів виходять, не миють руки. Блін, навіть неприємно про це говорити, але таке є. Ну, чоловічих я не буваю, тому не знаю, що ще чоловіки після туалетів не миють руки. Просто супер. Що сказати, розносити потім свої бактерії далі. Ходити в магазини, такі місця загальні. І ще оце. Хотілося б, щоб чистіші вулиці були. Якби ось ви живете і не тільки будинок, там квартира має бути чистий балкон навколо. Як чехи, вони кажуть, що все навколо них це їхнє. Не тільки будинок, квартира, а все, що де вони живуть навколо територія, це теж їхній дім. І вони дуже слідкують за чистотою біля будинків своїх, у дворах. Все гарно роблять.